Гей, друже, привіт! Чому у нас небагато підписок? Треба це виправляти. Підписуйся ось сюди. Та натискай на дзвіночок. Хоп. І дізнавайся щось нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб бути в курсі багато нових відео на війні, поки чекайте мультсеріал Губиниха Тома. Сюди до нас!
Аліна,
Що?
набери бабушки бутилки води холодної.
Музика, музика, ми тільки... Та подивися той концерт. Ми не встигнемо!
Коля! Подрала! Я сейчас оте все нахрен пособираю, щоб ти збивала. Ти ж диви.
Вода.
Бутилку возьми, набери бабушки холодної води.
Так, я миєм. Нічого не чіпай.
Де бутилка?
О, уже починається! О! Ти що, охренів мене так пинути? Успіла. Попасся однесем.
Ого! Поки вони там танцюють, а ми тут.
Задрала персонаж.
Хто?
Хто?
Джинджер.
Маргаліва?
Ми поспорили, хто танцює.
А хто? Вони на кухні.
А ми тут.
Посторонь.
Тук, не ворнякай!
Друзі, всім привіт! Це телеканал М1, і я Саня Димов. Ми на концерті Альони Омаргалієвої. Привіт! Як твої відчуття?
Привіт!
Привіт, Алена Омаргалієва.
Класні, дуже класні. Я дуже чекала на цей концерт.
Я бачу Джинджер.
Це мій перший Origin Stage. Друзі, сьогодні запалю.
Наші телеглядачі будуть із тобою. У нас ексклюзивна можливість.
Вмикай шар.
Ми просто зараз переносимось на сольний концерт Альони Омаргалієвої.
Зараз. Ай.
Пігнали з нами.
Обожнюю тебе! Ти така красива! О, ми готові!
Це інтро чи потоки вітра ремікс?
Що ти таке сказала? Ми тримаємо шар.
Ой, а хто це сказав? Мабуть, нас Джинджер через камеру чує. Джинджер вообще-то на кухні.
Дивись, як виглядає віджей на початку концерту.
Що ви таке несете? Він не може так нас чути.
Дивись.
Це в мене так кепка працює.
Мотиляємо шариками.
Кепка зловила зв'язок.
Жалко, що нас сяйва нема.
Джинджер, прийом.
Прийом.
Ми тут танцюємо. Ми не проспали.
Добре, танцюйте.
Сцена – моє дзеркало. Дзеркало справжнє, що не прикрашає, а відображає дійсність. Кожен нерв, кожен спалах моєї душі. Мій голос, рухи, погляди – це фрагменти мого внутрішнього світу, які ти бачиш лише крізь свою призму. Бо саме ти дозволяєш красі народитися в повній формі.
Що в тебе з'явилось? Як мені подобаються оці діалоги Альони.
О, а я тобі рада латаю.
Сьогодні наш особливий момент.
Ми теж
Ти просто глядач.
Цей біт іспортилося в пацанах
різними голосами балакаємо.
Ти нас дзеркало.
Я своїм.
Ти носій моєї енергії.
Я теж. Я теж.
Ти мій детектив Джинджер.
Я теж.
Цієї миті.
Краще би ти создав детектив, назвав це шоу «Детектив
Джинджер, прийом. Скажи
Стань моїм
Джинджера».
Альоні, що ти другим голосом балакаєш.
дзеркалом.
Добре, я таки.
Відчуй мою нову еру.
Я.
Да, такий біт, як у потокі вітра. Ой, точніше, у пацанах на фронті і зайвою і... А, коли тебе немає.
Потоки
Ти мій аналізиш.
Ні, я не можу бросити.
Аналізиш?
Самі танцюйте в поток вітру, а я бутилку.
Ти що сказала англійською? Аналізиш.
Чао, какао.
Ну як же так?
Ні, я цього не ставлю.
Давайте все.
Ви всі найкращі, назавжди ваша Альона.
Залишися. Рішення.
Вони танцюють, а я несу.
Блін, нас вимкнулось. Прийом, Джинджер, у нас щось пам'яті не хватає, а у вас виходить там?
Так, ми танцюємо. Завжди рада допомогти.
Чуть наказу не отримала.
Давай сьогодні як востаннє. Вийти стейдж відриватись. Співаємо всі разом.
О, а давай ми теж зробимо перший сольний концерт. Так, Альона Омаргалієва, ми теж анонсуємо перший сольний концерт від ТТ Люлініни. Тепер вона вже не Губиниха, а Люлініна. Ти почуєш в нашому сольному концерті теж нові пісні, які ми занонсуємо.
Ти мій найкращий. За кермом свого бетмобілю робимо красиво на стелі.
А тепер отак бігаємо.
Ти не соромся, потанцюй зі мною, милий. Весь мобільний трек танцюють поруч, у нас багато часу.
Ого! 4 танцюристів!
Мені подобається, як ти мене обіймаєш.
Цікаво, але що буде сценарій нової серії із
А в голові моїй
Ну, треба дожити до завтра. Альона Омаргалієва поки що недоступний мультсеріал Губиниха Тома на лінію. Скоро до перемоги ти побачиш всі серії підряд. Якщо у нас не закриється мультсеріал так само, як і прошлий.
Цей подих вітру.
Що закрився мультсеріал «Біг за золотом в реальній житті», помниш?
Помню,
Там був російський дубляж. Прийшлося його закрити. Чого ж ти в 2022-му не закрила?
Цей подих вітру чує, коли дивлюсь на тебе, що мене
Ну ти! Акуратній! Не кинь телевізор!
твоїх я Ви всі найкращі, дякую, що ви сьогодні з нами.
Собираюсь нічого кидати. Я не злюся. Я просто радуюся. Ой-ой-ой.
Догралася, я голос вже рвала свій.
Ти Альоні?
Ні, я тобі.
Навіщо ти так сильно?
Я розбиваю всі стереотипи, твоя ікона стилю це я.
Є!
Я дуже вдячна вам за вашу підтримку. Я дуже вдячна, що слухаєте мої пісні. Я вдячна, що ставите свої коментарі, сердечки, лайки, пишете відосики.
Зараз ми почуємо ще й нові пісні. Єй! Може, це
Ні, ексклюзив.
Я дуже вдячна підтримці, радіопідтримці, моїм улюбленим радіостанціям.
Сіті Принцес.
Я дуже вдячна медіапідтримці. До речі, сьогодні ми в ефірі М1.
О, слава Богу, а то прийшлось їхати на концерт. Дякую, що Альона заанонсувала концерт прямо у Києві.
Це концерт Альони Омаргалієвої. Дивіться, кого я зустрів. Тамерлан, привіт!
Привіт.
Скажи мені, будь ласка, ти встигнув сказати добрі слова перед концертом дружині?
Тамерлан! А я знаю, що ми тебе любили слухати.
Встиг, от тільки що якраз з гримерці побажав успіху і щоб все було на одній хвилі і на одному диханні.
Ми ваші пісні чули перед війною. Ого, який ти аналіз, як Енджела.
Це дуже важливо.
Сам нервував сьогодні перед зустріччю?
Анжела, розкажи мені, а ти
Та я до сих пір нервую. <laughs>
Ми знаємо, що ти будеш ще на сцені попереду.
покажеш Альоні Омаргалієвій після перемоги мультсеріал Губиниха Тома?
Ми в нашому окремому репортажі це покажемо.
Покажу.
Ось Альона, до речі, дякуємо, вона про нас не забуває.
Вона побачить всі серії. Тільки спочатку спитаємо дозволу, чим брати пісні.
І раді тебе були побачити тут на концерті. Друзі, а ви слідкуйте за найцікавішими включеннями з концертів в ефірі М1.
А не буде мурувати, як воріжки єноти, золото в том за золотом. Музика музиці, усього одна пісня, а остальні. Хватить нить! Мало каші поїла! Ти не ореш, ти без стидоба. Ти. О, ще один вебкам. Так дивися, вебкам іще буде Альона Омаргалієва, а ти ниш. Мало, мало, мало тебе. Добре, передихнемо. Повна версія цієї серії після перемоги.